Є така легенда. Коли Бог створював землю, він вирішив роздати її людям. Але наші предки пізно спохватилися, і їм нічого не дісталося. Тоді Бог вирішив віддати їм найкращу землю, яку він залишив для раю. Там було усе: гаї, річки, озера, ліси, луги. Але Бог сказав:
Тільки бережіть цю землю. Якщо будете берегти її, то вона буде ваша, а якщо ні, то ворожа.
Пішли наші предки на ту землю і оселилися там. Свою країну вони назвали Україною. І зараз ми живемо на тій самій райській землі.
А поміж річок Інгул та Південний Буг 225 років тому назад з'явилося місто Миколаїв. Тут живуть і працюють люди різних національностей, але кожен вважає себе громадянином України. Це мій тато. Він працює на турбінобудівному заводі. Він проєктує турбіни, завдяки яким у кожній оселі є світло і газ.
Як називається наша країна? Україна! Яке головне місто нашої країни?
А моя мати вихователь. Вона вкладає частинку своєї душі у виховання дітей, щоб вони були гідними громадянами нашого міста і своєї країни.
А це мій тато. Він працює на підприємстві, продукцію якого знають у всьому світі. А значить, у світі знають про Україну.
А це моя мама. Її робота — рятувати життя дітей, які повинні бути здоровими задля майбутнього нашої країни.
Це мій тато. Він військовослужбовець, підполковник морської авіації України. Він захищає мирне небо над нашими головами.
А це ми, учні школи номер 19. Ми кожного дня приходимо до школи, яку вважаємо другою домівкою, щоб навчатись, спілкуватись, робити добрі справи.
Доказом цього служать наші успіхи у навчанні. Щороку ми змагаємося на олімпіадах і маємо добрі результати. Навчаємося у Малій академії наук, беремо участь в інших інтелектуальних конкурсах, тому нашим батькам є чим пишатися.
Ми хочемо, щоб навколо нас було красиво та затишно, тому не цураємося праці. Ми беремо участь у різноманітних трудових проєктах та акціях, а жителі нашого району можуть користуватися результатами нашої праці.
Ми відчуваємо себе патріотами нашої країни, тому що всі добрі справи тільки задля неї. Ми пам'ятаємо, тому що по землі треба ходити з повагою, бо до нас тут жили люди.
Ми беремо участь у різноманітних благодійних акціях, тому що чим більше ми зробимо добра, тим повніше буде наше життя.
Це все ми робимо тому, що те йде від серця. Цьому навчають наші батьки і вчителі.
Ще донедавна всі розповіді про війну були для нас лише далекою історією. Але зараз ми розуміємо, що вона зовсім поруч. Це моя Україна, а я це дитина.
І я дитина.
І я.
І я.
Ми хочемо миру, не хочемо війни!
Віру дитини ви не зламайте, надію одразу ж не поховайте, сили із пам'яті черпайте, бо лише та живе. Мир на землі – це найголовніше. Ми будемо кричати ще голосніше. Ми чекаємо вас з перемогою, і ми завжди будемо вашою підмогою.
Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи.
Сьогодні ми звертаємося до тих, хто знаходиться на лінії вогню.
Пам'ятайте, що найбільша помилка – це занепасти духом.
Не забувайте, що іноді треба пробачати.
Найміцніша сила – це віра.
Найкраща підтримка – це надія. А найбільший подарунок – це любов.
Ми, учні школи номер 19, сподіваємося, що наша віра і надія у світле майбутнє та любов до життя стануть тим добривом, завдяки яким розквітне квітка миру на райській, дарованій Богом землі.
Ми знаємо і віримо, що разом ми зможемо більше.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.